У публічній бібліотеці Акерману відбувся захід, приурочений до Дня поезії. Це свято відзначається щорічно у всьому світі, зокрема в Україні, і має багатолітню історію. Історія Дня поезії сягає 60-х років минулого століття, коли було встановлено його дату – 21 березня. Саме у цей день народився видатний французький поет Поль Верлен, який був одним з провідних представників символізму. У 99-му році Генеральна конференція ЮНЕСКО оголосила День поезії міжнародним святом, щоб підвищити інтерес до поезії, зберегти і розширити культурну спадщину та підтримати різноманітність мов. У міській бібліотеці Білгорода-Дністровського святкували День поезії за участі місцевих поетів та музикантів. Присутніх було багато. Люди з усієї округи прийшли, щоб почути проникливі вірші та гарну музику. Ведуча Євгенія Киса наголосила на важливості Дня поезії та на ролі, яку він грає у розвитку культури та літератури в Україні. Після цього її співведуча Віра Сіпко прочитала вірш нашої землячки Галини Лисої. Керівник народного ансамблю української народної пісні, заслужений працівник культури Валентина Нікіруй виконала декілька пісень, які супроводжувались фортепіано. Її голос зачарував присутніх, а виступ отримав бурхливі оплески. Після цього слово взяли й інші жінки нашого міста. Вони декламували вірші про любов, про життя та про Україну. Особливої уваги на заході було приділено творчості Галини Лисої, уродженки села Зарічне Татарбунарського району, яка є однією з найвідоміших поеток нашого краю. Вона була вшанована своїми віршами, які були прочитані під час заходу. Слова Лисої запам'ятались усім присутнім своєю щирістю та проникливістю. Її внесок у розвиток української культури величезний, а її творчість та поетичний дар були високо оцінені у всьому світі, і вона стала визначним автором у своєму жанрі. Усіх присутніх надихнули пісні та вірші, що звучали на заході, і вони виходили з бібліотеки зі свіжими враженнями та новими ідеями. Такі заходи допомагають підтримувати та розвивати культурну спадщину нашого краю, надихають на творчість та відкривають нові можливості для поетів та музикантів. День поезії в публічній бібліотеці Акерману став справжнім святом для всіх любителів літератури та музики. Він показав, як важливо підтримувати творчість та культурну спадщину нашого краю, і як вона може надихати наші душі та відкривати нові горизонти для розвитку. Бібліотека Акерману продовжує свою роботу у напрямку підтримки творчості та культури, і ми сподіваємось, що подібні заходи будуть проводитись і надалі. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.